Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. За що я люблю зиму? Вдягнувшись тепліше, морозним ранком Мариночка вийшла і стала на ганку. Як гарно навколо все вкрилось кругом, пухнастим та чистим, блискучим сніжком. У білому вбранні зелені ялини, під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути, ожить навесні. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берімо коньки, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима. Зиму я люблю за те, що можна зліпити зі снігу сніговика, мчати з гірки на санчатах, ходити на лижах, кататися на ковзанах по льоду, грати в сніжки і хокей, наряджати ялинку і чекати подарунків. Зі снігу і льоду будувати фортецю, засипати корм у годівничку і годувати зимуючих птахів. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!